Всім привіт! Ви на каналі KLUBOK GAMES. Е, Сьогодні відео не по темі, але це буде такий огляд на самокат Kukirin G два Max. Зараз дуже багато хто бере ці Кукіріни, бо це така і не найгірша фірма, бо є, звісно, Dualtron, вони там в них самокати дорожчі. Ну і є Xiaomi, але зараз всі дуже беруть Кукіріни, бо вони особливо моделі G. Ось це в мене на сьогодні на огляді. Це мені, до речі, його подарували на день народження. Це G два Max. Розкажу, чим вони відрізняються від G два Pro, від G два Master і від звичайного G два. Так, е, зараз батарея в нього у нас сорок вісім вольт. Ну, це то, що в нашій деці тут розміщено. Мотор у нас на тисячу ватт. Ну, задні, з-, сам самокат задньопривідний. Ось, на відміну від мастера, бо е, мастер, він е, повнопривідний, про них я розкажу трохи пізніше, а зараз зроблю такий огляд. Так, ну у нас маятник іде такий, він, до речі, повністю залізо, тут залізно. Тут, е, до речі, на перший вигляд здається, що це пластик, але це метал. Ось тут пружини у нас закручені. Це крило. До речі, крила там однакові, якщо там поламається крило, то не проблема купити, там немає різниці яке. Ось така у нас покришка, колеса у нас десятого дюйма на ньому. Ось такі в нас е, ці тормозні колодки. Ну, самі звичайні, як, як на велосипеді. Тільки так, так само чуть-чуть менші. Ось. Покажу все пізніше, як він включений, працює. Тут у нас габарити такі. Це в нас поворотники. Ось тут з другої сторони все так само. Далі в нас це е, такий стоп, задній фонарь. Ось він. Тут такі, це сама стекляшка червона, тут можна побачити такі леди. Ось, до речі, заднє крило. Всі колеса, я знаю, на ем п'ять Pro там спереді одинадцять дюймів, ззаді десять. Тут так само, тут десять на задньому і там десять. Так що вони однакові. Задня пружина така сама, ось кріплення. Ось таке. Е, так, далі. В нас такий акумуляторний розйом. Ну, розйом для зарядки. Там, де акумулятор, я вам пізніше покажу. Це у нас Intention, це, до речі, ще ну, не беушний, а мій оригінальний, я його купив. Так, у нас тут є ще він-код. Він на кожному самокаті знаю, що є. І це хочу вам сказати, це сама найновіша ревізія, це шоста ревізія. Ось там різниці майже немає, крім, звісно, переднього диска. Ось, як виглядає він на шостій ревізії.
Так, далі ми йдемо, це, до речі, закріплюється і сама кришка, яка вся прорезинена, бо на відміну від моделі G два Pro, то отут у нас іде резина. Ось, тут навіть видно. А тут фарба, і тут фарба, і воно, звісно, з часом затреться, якщо на ньому часто їсти. Тут так само резина. Ось тут у нас такі золоті дерев'яшки, а тут у нас на цих болтах кріпиться сидіння. Ось. Я пізніше вам його покажу. Так, далі у нас йде кермо. Кермо у нас саме звичайне, тут все оригінальне, він без кастома. Ось. Тут у нас гріпси такі йдуть оригінальні, кріплення до самого керма. Так, ви могли побачити, що у нас екран відкидується. Так. Кріплення від керма, воно ось на чотирьох болтах, і це окрема частинка, там закріплюється сам, саме кермо. Далі у нас по кермі. Це у нас ключі запалювання, це е, у нас газ. Він так нажимається, майже як на всіх електросамокатах. Це у нас фари включаються on, off. Покажу пізніше, як вони працюють. Це поворотники, лівий, нейтральний, ну, вони не мигають, і правий. Це в нас сигнал, це в нас е, включено. Так, я знаю, що всі кажуть про фонарі на Кукірінах, але от особливо на G два Max мені дуже фара подобається, вона дуже потужно світить. Ось яка вона. Так що нікому не рекомендую міняти. Ну, звісно, якщо вона там не буде побита, чи ще якась. Сам самокат коштує тридцять дві тисячі округлу ціну. А так він коштує тридцять одну тисячу сто дев'яносто гривень, я, коли я його купляв. Так, ну зараз вам покажу, як він заводиться. Ось. Так, у нас ключі також можуть витягуватись, але бачите, є блокіровка, так що не все так просто. Ось, вони витягуються. Це в нас стан, коли запалення вимкнено, ми вставляємо ключі. Зараз вставлю. Так, ось я вставив. Тепер ми прокручуємо. І треба зажати саме цю кнопку. Ось. Так, що у нас іде по екрану? Екран у мене, до речі, дуже, ну, не дуже старої, але старенької версії, бо зараз також на шостих ревізіях вже роблять модернізований екран. Але мені більше подобається цей, бо на нього можна в інтернеті замовити захист. Там, якщо там якийсь камінець там впаде, бо екран сам дуже дорого коштує. Це у нас фари. Ось, до речі. Вона вже в мене вже включена. Ось як вона світить. Ось що я вам казав за габарити. Ось які, як вони світять. Ось з другої сторони так само. Це задні. І ось так само, ззаді світиться. Ну і задній фонарь.
Значить, далі. Е, за рульову балку можу ще сказати. У нас вона відкидається і можна міняти висоту керма під е, так, як вам зручно. Ось. Ну і все як на велосипеді на сидінні. Так, ось у нас фара виключена в стані. Ось у нас бібікалка, вона, до речі, дуже голосна. Може через екран не чути, але зараз ви почуєте. На. Так, по екрану. Це в нас вольтаж показується. Це, це ось у нас це батарея сама. Ну, як на телефонах, наскільки розряджено. А це у нас вольтаж. Зараз у мене сорок дев'ять і два. Так, це у нас швидкість. Ось. А це у нас одо. Це сам пробіг. Одо — це пробіг. Зараз у мене сто п'ять кілометрів. А trip — це, наприклад, ви поїхали і накатали сьогодні trip, це у вас буде там, може, п'ятнадцять кілометрів. Сам запас ходу на ньому е, вистачає на тридцять кілометрів. Ну, це з, якщо їсти там я її на другій швидкості. На першій, то, звісно, може хватити на сорок або навіть на п'ятдесят. Так, поворотники. Ось вони моргають. Передній і задній. Це я лівий включив. На, на самому стопі не моргає, бо я знаю, ось дивіться, ось я зажимаю тормоз. Це у нас, це у нас передній. Он він смикається. І ось як він працює, він моргає. Так само і коли я жму задній. Ось задній у нас так само стискається, можете побачити ось. Це задній, це передній. Так, ну і задній. І другий поворотник. Ось як вони моргають. Тут плавніше, до речі, наскільки я бачу. Ось як спереду це виглядає. На сам самокат рекомендую всім купити. На ньому йде в комплекті, зараз вам покажу. На нього йде дуже багато чого в комплекті, зараз вам покажу саме що. Так, ну ось що у нас йде в комплекті. Це у нас кріплення до сідушки. Ось так воно виглядає, ми його ставимо сюди. Звісно, треба спочатку болти відкрутити. Ось. Сюди воно ставиться. І ось сама сідушка. Вона у нас, бачите, на таких двох амортизаторах, що, до речі, добре, там як ви їдете там по кочках чи ще щось. Ось, е, також якась пружинка така резинова. Ось як вона, до речі, в мене ще в пакеті, я її не відкривав. Вона сама з тканини зроблена, я відчуваю. Так, це у нас насос. Ну, на всякий випадок десь колеса підкачати чи ще щось. А це у нас зарядка. Зараз я вам розпакую і покажу. Ось е, це е, оригінальна зарядка. Kukirin, тут навіть написано, ніяка інша. Ось, оцей кабель е, в нас іде в оцей розйом, як я і казав. Ось він навіть тут круглий, зараз вам покажу.
Він у нас йде туди. Так, це у нас, щоб втикати в саму розетку. Ну, це всі знають. А ось у нас йде такі переходники називаємо. Він у нас сюди вставляється. Ось зараз вам покажу навіть як. Все, я встав, ось як це все виглядає, ця конструкція. Ви підключаєте і втикаєте так. У вас, е, у вас має світитися, ось тут є така лампочка. Червоний, коли він у вас розряджений, а вже, по-моєму, зеленим починає світитися, коли вже самокат сам заряджений. Ось так то е, сам зовнішній вигляд різниці немає. Е, в G два Pro колеса дев'ятого дюйма, е, цей значно потужніший. Ось. Тут, е, тут мотор, як я, як я і казав, що він тут тисячу ват, а на G два, а на G два Pro там шістсот, на самому G два вісімсот, е, тут же тисяча, а на G два Master там так само йдуть два мотори, такі самі, до речі. Це залежить від ревізії, від, від ревізії самоката. І тут такі самі, це вже повнопривідний, вже на G два Master вже дві тисячі ват. Так, зараз вам покажу на останній раз, як переключати швидкості. Всі знають, як, ну, що на самокаті, хто хоче купити, там, переключає швидкості. І ось я вам покажу. Якщо, якщо ми зараз її зажмемо, то у нас самокат виключиться. Ось якщо ми просто будемо нажимати, раз, нам треба один раз нажати, просто легенько. Ось, нажимаю. Третя швидкість найпотужніша, нікому не рекомендую на ній їздити без шолома. Ви можете впасти і розбити собі голову, чого не треба. І зовсім на самокат їздити в шоломі. Ось. І так само вона скидається до першої. І коли ми зажимаємо, він виключається. Ось, ніколи не забувайте доставати ключі, бо його можуть вкрасти. Ось. І, до речі, при посилці у нас йде два ключа. Один резервний, другий звичайний. Ось всім хочу сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайк і, і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!